А, Усіх вітаю. Сьогодні я приїхав дивитися комерційне приміщення за адресою вулиця Римарська, шість. Це будинок тисяча дев'ятсот шістдесятого року, який знаходиться е, в пішій доступності, одна хвилина від е, метро Університет. А, Офіс знаходиться на другому поверсі шестиповерхового будинку загальною площею сто вісім квадратних метрів. Є індивідуальне опалення, лічильники, кондиціонери. Все це е, передбачено в нашому нежитловому фонді. М, Підходить цей офіс під різні категорії бізнесу, тому якщо це може бути саме ваша категорія, звертайтесь до мене, а, телефонуйте або пишіть у Instagram, TikTok, Viber, Telegram, всі ці меш- месенджери в мене є. А, Чекаю ваші повідомлення або телефонні з'є- дзвонки та чекаю на вас. Гарного дня, пока-пока.